Вкотре Johanniter-Unfall-Hilfe в особі Йорга Дрешера відкриті для тих, хто зараз самі вразливі. В травні дві тисячі двадцять четвертого року через Житомирську церкву Різдва Йорг, який вже багато років співпрацює з цією церквою, передав кошти на різнопланову допомогу. Спочатку їздили в село Іванівка Житомирського району, де відвідали благодійну організацію «Благодійний фонд «Дім гідності». Там проживають люди з важкою формою інвалідності, яким потрібні спеціалізовані продукти харчування. Відвезли їм крупи без глютену та молочні продукти без лактози. У приміщенні церкви Різдва сто двадцять продуктових наборів отримали малозабезпечені, переважно жінки пенсійного віку. Ще була допомога сертифікатами на тисячу гривень на продукти харчування. Серед тих, хто отримали сертифікати, їх було дев'яносто, вдови, сім'ї загиблих, важко поранених, полонених, зниклих безвісти, біженці, які втратили житло. Дякуємо нашим друзям, які відкрили свої серця для допомоги нужденним українцям.